Стратег і тактик всередині тебе. Сарказм, чорний гумор та правда. Історія з двох частин. І так історія. Початок. Степан, стратег, тактик і ошалілий фотон. Ніч позаду, ранок перед грудьми. А це означає, що час настав для внутрішніх діалогів. Степан знав, що й сьогодні тактик буде ухилятися від роботи, тому що ніяк не міг зрозуміти, як стати щасливим. І поки він сумно заварював каву, у його свідомості розгорталася міждоусобна боротьба. І так, будівництво століття. Тактик – виконавець, Степан – замовник і стратег – порадник. А що будував Степан? Правильно, свій дім, тобто своє щасливе життя. Вмикай перенаправлення поганих думок на неіснуючого опонента. Поставив завдання внутрішній стратег. Так просто. А як? Запитав Степан. Ось, це тобі до тактика. Степан покірно йде до внутрішнього тактика за відповідями. А той сидить на лавці, гойдає ногою та лузає насіння. У мене законна перерва, кричить тактик, не відриваючись від важливої справи. Твоя перерва закінчилася півгодини тому, адже я вже прокинувся. А я що винен в тому, що підрядник не завіз цеглу? Поки Степан бігав за цеглою, тягав її на будівництво, тактик роботяга вщент напився, лежить на лавці, хропе і слину пускає. Приїхали, протягнув Степан і рухнув на цеглу. А ти маєш привести його до тями, поки цегла є, підсказав стратег. Так просто? А як? Ось, це тобі до тактика. Степан ще раз кинув око на безсвідомого стратега. Взяв якісь інструкції, креслення, графіки. Нібито все просто. Можна і самому все зробити без тактика. Спроба. Потім ще одна, ще одна. І тут до Степана прийшло прозріння. Виявляється, що в нього руки не звідти ростуть. Він знову взяв нові практики, уроки майстрів позитивного мислення, графіки, креслення, практики. Ніби ж все зрозуміло, зітхнув Степан, розбудив тактика і підсунув йому новесеньке креслення. Ось, таке життя я хочу, щоб був будинок гарний, сучасний, і щоб у ньому було повно щастя. І зроби облицювання цією французькою плиточкою. Зрозумів? Майже. Ти маєш на увазі я щасливий, багатий і здоровий? Так, починай вже. Тактик киває і неохоче береться до роботи. Але щойно Степан відвернувся, той взявся за своє і почав мазати стіни лайном із соломою, промовляючи.
Степан, який же ти дурень, у тебе нічого ніколи не вийде, ти непутящий. Ні, не лайном, а французькою плиткою, закричав Степан, обхопив голову руками і заплакав. Після істеричного припадку він взяв себе в руки, підійшов до тактика, ткнув пальцем у креслення і почав пояснювати, що, як і куди. Тактик слухав і далі мазав стіни лайном. Потім отямився, витер піт із чола і почав будувати за кресленням, скриплячи, неохоче, не вірячи в результат. У тебе все добре, Степан, ти молодець, ти найкращий. Степан стояв над душою тактика і вимагав від нього вкластися в термін, а той кивав, а сам перевіряв у кишені, чи не випала часом пляшка з горілкою. Вечоріло. Степан сидів на лавці, курив і розгойдував ногою. На щастя, простору було вдосталь. І ноги мали де розвернутися, погойдаючись у повітрі. Цегла закінчилася. Тактик хропів, а будинок не будувався. Степан обернувся і зустрівся поглядом зі стратегом. А той, здавалося, весь цей час лише цього й чекав. Весь сповнився енергією старий буркотун. Ой, пугач. Хочеш бути щасливим? Будь! Випалив стратег. Так просто. А як? За звичкою запитав Степан. Ну так це тобі до тактика, за шаблоном відповів стратег. А в цей час фотон... Та ні, його в цій історії не було.